Отсюда вони. Поверніть захисників Маріуполя додому! Я чекаю на свого чоловіка, який з двадцятого травня дві тисячі двадцять другого року на- знаходиться в полоні. І зв'язку з ним зовсім ніякої, інформації ніякої.
Він є в списках на обміни, чи подавали ви в ці списки? Чи ви знаєте про те, що він?
Знаємо, що є, що подаються в списки на обмін.
Скажіть, будь ласка, хоч якась міжнародна організація зв'язувалася з вами за цей період?
Ні.
Червоний Хрест, жодна з міжнародних організацій. За цей час жодної інформації.
Жодної інформації. Вся інформація а, від хлопців, які були обмінені. Все. Остання інформація з- на травень, травень місяць, е, що з моїм чоловіком, ну, що живий, все. Більше інформації ніякої.
Ось ці акції, на вашу думку, е, що вони?
Привернуть так, щоб привернути увагу суспільства, що є хлопці, яких треба витягати з пекла полону.
Щоб не забували, да, за хлопців, захисників.
Мене звати Світлана, я мама полоненого азовця, який вийшов вісімнадцятого травня із заводу «Азовсталь» і виконав цим наказ для збереження життя поранених і для збереження життя цивільних, які теж переховувались в Азовсталі. Прийшов, був він в Оленівці. Більш, ну, багато ми інформації не знаємо, тому що зв'язку із азовцями немає, їм не можна ні листа передати, їм не можна е, посилку якусь передати. Ми взагалі нічого не знаємо. Ми навіть багато з нас не знають, чи живі хлопці, тому що е, є непідтверджені. Е, е, я хвилююсь, вибачте.
Яку останню інформацію, можливо, хлопці, які були з ним, вам передавали?
шістнадцятого травня, шостого травня були останній обмін азовців.
Крайній обмін, так.
Да, крайній обмін азовців, і мені просто подзвонили хлопці, сказали, що він знаходиться в Донецькому СІЗО. Це все, що я знаю. І ще така інформація, що проти хлопців порушують кримінальні справи за злочини, яких вони не, не робили. Їм дають сроки, вироки виносять від двадцяти п'яти років до двадцяти восьми. Є випадки, де дають пожиттєво нашим хлопцям за те, що вони взагалі не, не робили. Де вони зараз, що з ними, ми не знаємо. Я тільки знаю, що мій син теж засуджений.
Ну, мій чоловік в травні потрапив в полон, а в червні вона народилася.
Він хоч знав, ну бачив.
Ну, він знав, що...
Була можливість хоча б по телефону побачити фото?
Ні, ні, не було. Ну, він тільки знає, що вона є, але він її не бачив ще ні разу.
А хто ім'я давав?
Ну, ми ще до пологів вибрали ім'я, так.
Оля, ти знав, що буде дівчинка?
Так, так, знав.
Як його звати?
Іван.
А він пішов за контрактом, взагалі його історія яка?
Ну, ми разом служили в Миколаєві в морській піхоті. І на момент повномасштабного вторгнення він був вже в Маріуполі. Ну, я була в Миколаєві.
На сьогодні е, такі флешмоби йдуть по багатьом містам України, в Києві і е, дванадцять міст України при- приєдналося в один день і в один час. Зараз йде такий, така акція.
Вже більше півтора року він зі своїми побратимами знаходиться в полоні. Це хлопці, які мужньо виконували наказ. Вони тримали оборону Маріуполя вісімдесят шість днів. Вони боролися, вони йшли на смерть заради нашого життя.